Енергії вашого завтрашнього дня. Давайте подивимося на рунах спочатку. Руна Соулу, руна сонця, руна щастя, руна перемоги, успіху, прояснення якоїсь ситуації. Так, а що ж нам карти скажуть щодо завтрашнього дня? Щодо вас в цьому дні? Отже, що нам скажуть карти? Ну, а карти відразу розпочинають із поради. Вам потрібно очистити свідомість від спогадів про минуле. Так. І це дасть вам змогу з легкістю злетіти. Це дасть вам знову змогу знову розправити крила і вільно підніматися вверх і вести навіть за собою інших. Це дасть вам легкість. Отож, зітріть, зітріть все минуле, яке вас тяготить, яке болить. І відправляйтесь з легкістю, з розправленими крильми у подорож по життю. Ось яке цікаве послання. Ваша душа надзвичайно світла і мудра, і невинна. Вищі сили за це вас дуже поважають і люблять. Так. Вам кажуть, що ви той чи та, яка вміє знаходити компроміс з іншими людьми, порозуміння вміє знаходити, в будь-якій ситуації вихід бачить. Так, вас порівнюють. Ось це ваш рід, а це ви. Ви є молодим пагоном, який іде із дерева роду вашого. І ваш рід пишається вами, тому що ви світла людина, ви мудра людина. Сам Творець завтра даруватиме вам своє благословення. Ось його благословення. А ось руна Соулу. Ось це світло, ось ця руна, це сонце, це щастя, це радість, яке вам посилають з небес. Ось таке, не знаю, чарівне, ось таке благословенне завтра чекає на вас. Ну що ж, хай так і буде, приймайте.